Рада вас вітати, мої любі малята! Сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож до країни абетки, щоб познайомитися з однією дуже цікавою буквою. Вона схожа на драбинку, яка має три сходинки. Коли ми її вимовляємо, то ніби посміхаємося. Е. Здогадалися, що це за буква? Так, це буква Е. Буква Е доброзичлива, дружелюбна, весела, любить грати, і тому в неї багато друзів. Вона додає в імена трішечки світла, тепла і веселощів. Тому вона і живе в іменах своїх друзів. Давайте з ними познайомимось. Цю дівчинку звати Емма. Хлопчика Едуард. Ще один друг букви Е – Гена. Петрик. А ще подружки Оленка та Леся. І Федір. Ось такі друзі є у букви Е. А ще буква Е дуже любить подорожувати на електричці. А ще буква Е дуже любить підніматися або спускатися на ескалаторі. Малята, погляньте, яка велика машина. Це екскаватор. А знаєте, хто його найкращий друг? Це буква Е. Вона живе просто на початку слова екскаватор. Екскаватор без букви Е не був би таким сильним і не зміг би працювати. Вона допомагає йому дуже добре виконувати свою роботу. І сьогодні ми вивчимо віршик про екскаватор. Екскаватор над рікою набира пісок рукою. Набира рука багато, ну й могутній екскаватор. Малята, давайте зараз разом повторимо віршик за картинками. Екскаватор над рікою набира пісок рукою. Набира рука багато, ну й могутній екскаватор. А зараз повторимо віршик за допомогою таблички з картинками. Екскаватор над рікою набира пісок рукою. Набира рука багато, ну й могутній екскаватор.
Молодці, малята! Сьогодні ми з вами познайомилися і подружилися з буквою Е. Тепер ми знаємо, як вона виглядає і на що вона схожа. А щоб ми не забули про нашу нову подружку, пропоную вам вдома разом з батьками пошукати предмети, назви яких починаються або мають у собі букву Е. А наступного разу ми познайомимося з новою, не менш цікавою буквою. До наступних зустрічей!